Україна не здалась. Як би це не важко було, але ми боронимо. Навряд чи ще якась нація на планеті Земля може вистояти, перенести оці руйнування, втрати, горе, втрати людей. Українська нація терпить і мужньо стоїть. І українська нація утвердилася і народилася тоді, коли перша крапля української червоної крові полилась на чорну спалену землю. І буде стояти до тих пір, коли хоч один захисник буде готовий померти за Україну. Да, це трагічно. Трагічно, тому що такі люди, як В'ячеслав, в повному розквіті сил покидають нас. А це людина, яка може працювати, бо кожен з нас щось у цьому світі робить позитивне. Народжує дітей, виховує, будує щось, допомагає один одному. Людини немає. Обірвалося життя і обірвався той шлях, яким він міг би йти. В цивільному житті активний, змінив позицію, став воїном. Трагічно сьогодні проважаємо в останній путь. Що нам залишається? Так, сухі слова. Сухі слова. Але він заслужив нашу пам'ять, заслужив нашу шану, тому що загинув за нас. Загинув за сьогодення, загинув за майбутнє. Росіяни не гинуть за тих, хто стоїть позаду них, за тих, кого вони люблять. В'ячеслав загинув за доньку, за рідних, за нас з вами. Росіяни гинуть із-за ненависті. Із-за ненависті до нас, що ми живемо краще, що ми живемо вільніше. І їхні імперські амбіції їхніх керівників не можуть того допустити. Випустити з ярма росіян, щоб вони бачили, що українці живуть вільно. І тоді росіяни скажуть, то ми й також хочемо так жити. Ні, їх треба тримати в рабстві і покорити український народ. Шановна громада, нам залишається пам'ять, вічна пам'ять. Які б ми не будували пам'ятники, які б ми не ставили хрести, але вони будуть жити тільки тоді, коли ми в серці будемо тримати їхній подвиг. А це дійсно подвиг.
Найвищу ступень громадянської чесноти загинути в ім'я когось – це дійсно героїзм. Шановні рідні, я маю сьогодні за честь від усієї громади висловити вам співчуття і подяку за В'ячеслава. Я впевнений, що все село і вся громада буде пам'ятати. І будемо дякувати довічно. Нехай смерть В'ячеслава, нехай подвиг всіх тих воїнів, які сьогодні на бойових і які загинули, тільки зміцнять наш дух, нашу силу волі. Нехай дадуть нам наснагу отримати перемогу в цій війні і надалі розвивати Україну. Ми вже заявили всьому світу, що ми сильні. І тримаємося разом, і розвиваємо нашу Україну, допомагаємо один одному. Сьогодні славімо наших воїнів, єднаємося для того, щоб допомагати їм усім. Слава всім силам оборони! Слава Україні! Дякую тобі.